Нас, служителів, часто питають, коли закінчиться війна, що відкриває Дух Святий? Багато є пророцтв, але одне видіння я розкажу. Коли запитували, коли закінчиться війна, було показано три чаші. Перша чаша наповнена кров'ю. Крові була повна чаша, і кров аж переливалася з чаші. Потім була показана друга чаша, чаша наповнена слізьми. Сліз було так багато, що сльози переливалися з чаші. І була показана третя чаша, чаша молитов. Вона не була повна. Тому, брати і сестри, я прошу, моліться за Україну. І що в ваших силах, чим Бог вас благословив, підтримайте тих, хто страдає від війни.